Поміж будинків та алей, де Божим духом пахне хвоя, стоїть в Хмельницькому ліцей, що названий на честь героя. Тут пам'ятають вчителі козацький дух цього хлопчини, любов до рідної землі, до дорогої батьківщини. Він справедливості хотів, щоб щастя й мир були під сонцем. І цим бажанням він горів, тому став правоохоронцем. А коли ворог окропив кров'ю Донеччини простори, майор міліції вступив до батальйону «Миротворець». Він добровольцем йшов в АТО, хоча був сином депутата. Один такий на тисяч сто, що не ховався поза татом, бо Україну в серці мав. Він не злякався того часу. І мужню відсіч він давав російським найманцям Донбасу. Усе продумали в Кремлі. Прозріння важко нам дається. Горіли хлопці у котлі, що Іловайським нині зветься. Загинув він, і побратими, їх сотні відлетіли там. Колись наївними були ми, чомусь повірили чортам. В сльозах молитві рідний дім п'ять місяців чекали звістки. Надіялись, що, може, він один із тих, хто вийшов звідти. Він був похований в Дніпрі, як захисник, що невідомий, і лиш зимової пори був перевезений додому. Не сталось чуда, Бог забрав. І син лишився сиротина. І та, котру він так кохав, вдова тепер його дружина. Лишився спогад у серцях, лишився рідним біль від втрати. На гробі синьо-жовтий стяг, під ним коханий син і тато. Ридає мама і сестра, сумує брат, зітхає тато. Сашко був воїном добра, як нині в небі їх багато. Ох, скільки в Бога молодих, яким ще мріяти і жити, шануймо й пам'ятаймо тих, що йшли у бій нас боронити. Бо ми ще тут, вони вже там, свободу кров'ю окропили. Хвала і слава тим братам, що так жертовно нас любили. Нема любові понад ту, котра покладена життями. Шануймо жертву ту святу, отих найкращих поміж нами.